І я з приємністю хочу запросити до слова пані Руслану Порицьку, режисерку, керівницю театра «ГаРмИдЕр», співзасновницю просторів «Ангар» та «Культурне життя». Незважаючи на те, що зовсім юна ця доповідачка, її добре знають у Луцьку, і вона зробила багато-багато цікавого у Луцьку. Прошу, Руслана.
Вітання усім. Найперше дякую пані Зою за те, як ви охарактеризували мій вік. Це мене надихнуло.
Ну, я ж справжня дама.
Буду намагатися... Буду намагатися бадьоро виголошувати цю промову, а швидше, що це буде не промова, а все-таки розмова, бо тема про соціальний театр – це тема про розмову. І також дякую попередній колезі-доповідачці за натхнення і Григорію Савичу за те, що допомагає мені і нам усім творити ту сродну працю, бо якраз якщо говорити про соціальний театр та й загалом про будь-яку соціальну діяльність, то тут без неї ніяк. Отож, почнімо з того, що ми взагалі розуміємо, коли чуємо соціальний театр. Бо словосполучення ніби звичне, але якщо ось так зараз взятися його протрактувати, то я думаю, що не в усіх вдасться. Може, хтось відразу скаже? Можна з місця. Що це таке соціальний театр? Що він складається? Попробуємо міркувати тоді разом. З цього боку, в принципі, теж можна зайти, і я коли будувала взагалі в своїй голові цей конструктив, конструювала це поняття, то так, це може бути той театр, який не виникає із якогось державного указу номер такий-то, і під який набирається штат, а той театр, який виникає природнім чином, реагуючи на ті чи інші виклики суспільства. І якщо говорити про театр «ГаРмИдЕр», який я зараз представляю, то звісно, що можна там ставити знак рівності до соціального театру, до, е, загалом, як поняття. І тому на базі саме театру «ГаРмИдЕр» я буду розповідати. А можна мені клікер, щоб я перемикала? Ага, дякую. Отож, ви бачите картинку, яку ви зараз бачите, вона зроблена, це фото, у мистецькому просторі «Ангар», який виник теж з нічого, а в принципі із запиту суспільства, із потреби мати простір для того, щоб збиратися і говорити через театр на різні складні теми. І, в принципі, із цієї картинки можна теж давати приклад соціального театру. Що на ній відбувається? Тут по одну сторону на сцені перед українською землею Є актори із багатьох міст. Вони зібралися, щоб зіграти текст вистави документальної, яка називається «сто синонімів до слова «говорити». І текст цієї документальної вистави ніде не взявся, він не є мистецтвом в чистому вигляді, а він є творчістю десяти різних людей із Волинської області, які розповіли історії своїх земляків, бо вважали, що вони, ці земляки їхні, достойні того, щоб їхні історії були почуті, адже вони теж є творцями незалежності. Там є історія Григорія Гуртового, там є історія упівця, там є історія директорки будинку культури і Костянтина Марченка, який розбудовує Жидичинський монастир, і інші ось такі подібні історії наших з вами земляків. На сценарній майстерні це все було оформлено у сценарій, і приїхали різні люди, щоб дізнатися про нас з вами, волинян, і оповісти це зі сцени. Отож, документальний театр, який говорить про реальні речі на основі інтерв'ю, на основі документів, на основі архівів, є складовою, власне, соціального театру. І він може бути інструментом для кожного, він може бути інструментом для вас, якщо ви працюєте у школі, ви можете записати так само інтерв'ю, можна попросити дітей, щоб вони порозмовляли зі своїми бабусями, це дуже цікавий досвід, щоб вони ще якусь іншу інформацію зібрали, і це вже соціальний театр. І ми тепер заходимо в ту історію, що театр є простором для всіх і простір, який може виникати скрізь. Виникати скрізь, де є потреба вирішувати якусь проблему. Тому що якщо говорити, наприклад, про інтерв'ювання, ну ми не почнемо говорити про те, що нас не хвилює, правда? Про що ми будемо зараз говорити? Звісно, що ми будемо говорити про війну, але поза тим лишаються насущні проблеми, такі соціальні, як насилля, як якісь виклики, пов'язані із проблемами співіснування різновікових категорій, такі вічні проблеми. І це все теж може виникати і обігруватися у театрі. І, власне, ось в такий спосіб в колі і виникають усі ці розмови, на основі яких і будується ось цей соціальний театр. Якщо йти далі у перелік, що ще входить до ось цієї сфери соціального театру і з чим працювали ми, то для мене найвагомішим таким явищем є, до, з яким мені довелося попрацювати, це є форум-театр. Форум, так? Форум спілкування як основа. І я бачу, що кивають люди в залі, махають, ще й мені приємно, що знайомі все більше в Луцьку з цим явищем, тому що коли ми починали працювати із ним, фактично не було розуміння, звідки воно взялося. Мушу сказати, що форум-театр з'явився у Бразилії у минулому столітті, в сімдесятих роках. Теж часи, якщо так в історію трішки відмотати, були в Бразилії дуже непевні, дуже важка політична ситуація, дуже багато викликів соціальних і дуже багато пригноблення.
І цей театр виникає саме як театр пригноблених, він так і називається. У нас в Україні не люблять його називати як театр пригноблених, бо якщо ти береш в ньому участь, ти ніби автоматично пригноблений, це якось не окей, тому у нас зазвичай його називають форум-театр просто. Як це працює? Ведеться робота із різними групами, яких об'єднує якась спільна проблема. Наприклад, жінки, які зазнали насилля, чи внутрішньо переміщені особи, чи ті ж військові, чи діти, які зазнають булінгу в школі. І саме вони мають разом із модератором, разом із людиною, яка вміє працювати із форум-театром, веде його, проговорюють ці проблеми. І там є дуже багато, ціла низка методик, технологій, як будується вже на основі цьому програвання. Може навіть не бути вистави, яку, яка вже виноситься на публіку, це може бути процес. Але ось цей процес переживання історії, моделювання їх і пошуку відповіді, а як би ми, відмотавши, могли пережити ще по-іншому цю історію, як би могли вирішити ту чи іншу проблему, це є дуже актуально. І це теж е, історія про те, що в будь-якому місці цей, цю історію можна творити. Але я хочу тут застерегти, що без знань методології тут не варто, ну, просто будь-кому братися, тому що тут вже ми заходимо в сферу психології, і тут потрібні консультації психологів. І в нас є дуже відкрита інституція, яка називається «Театр змін», яку очолює Яна Салахова. От в Києві можна собі її загуглити, їй написати. Вона мама дитини із інвалідністю і теж працює з цією темою, і вона з радістю ділиться. Вона також приїжджала і до нас у театр «ГаРмИдЕр», і приїжджала на інші тренінги у Луцьк цією методикою, тому що воно все таке, знаєте, крихке. Тут треба якби дуже толерантно заходити в це і розуміти. І коли е, виходять, скажімо, група якась умовна, студенти, так, вирішують, що не так, чому їм не цікаво вчитися. І вони ось цю проблему виносять перед аудиторією, говорять від свого імені. І зал в різний спосіб може або просто е, допомагати розв'язувати цю ситуацію, або ж, наприклад, ставати на місце акторів і програвати ці ситуації. Це може бути організовано як судовий процес, коли, скажімо, є якась ситуація, е, агресор, е, жертва і спостерігач, і в цьому трикутнику вирішується. Ось така цікава історія. Якщо ви поцікавитеся, я можу теж після того, можете взяти мій контакт, я можу вам багато по цьому теж ще розповісти. Угу. Щось в мене далі не клацає, мабуть.
І загалом, якщо вже ми зайшли в цю тему, ага, дякую. Це ви бачите культурне укриття і, власне, безпечний простір – це є дуже важливе місце для того, щоб ми зараз створили соціальний театр. І безпечне воно у нас із двох поглядів, тому що це є реальне укриття, яке, до речі, теж є відкрите для будь-кого, відкрите для ваших подій, для ваших ініціатив. Ось. Але з іншого боку, також має бути обов'язково для творення соціального театру будь-якого типу створена довірлива атмосфера. І, власне, збираючи матеріали, завжди заходиш в оцю історію спілкування, тому що ми, скажімо, створювали виставу із жінками, які, як би то так толерантно сказати, возили, це ще до війни було, контрабанду через кордон. І вони нам довірилися, ми тут маємо таку якби межу, тому що документуючи, ми не можемо, скажімо, заявити на них в органи відповідні, хоча тут теж, ну, якби документалістика, вона завжди така крихка історія. І ми з ними, вони розповідаючи цю історію, розповідали ось цю іншу свої, свою мотивацію, свою історію, яка стоїть за тим, чому вони обрали таке життя, чому вони обмотувалися тими цигарками і возили їх через кордон. І таким чином виникає ще одна ось така соціальна документальна вистава «Кордон», яка довго йшла у нас, але з війною кордон став зовсім іншим. І ми вже не граємо цю виставу. Тому я хочу, до чого я це веду, що соціальний театр, він дуже такий миттєвий, тут і зараз. Сьогодні ця вистава потрібна, а завтра все, завтра вже її не можна грати, тому що вона вже не відгукується, вона вже якийсь інший погляд є на цю історію. І, власне, якщо говорити про нас, як ми, як театр, входимо взагалі в ось цей соціальний контекст, ви можете бачити наші якби ланки діяльності і наші різні підходи. Соціальний театр як такий, він поєднує в собі дуже різні підходи, тому що, відкриваючись, театр, він відкривається як можливість поділитися інструментарієм для формування особистості. Тому що я ще викладаю теж в університеті риторику, і я її поєдную дуже так фундаментально із акторською майстерністю. У нас в якийсь момент трапилася дуже страшна річ, яку ми до цього часу не можемо повноцінно відновити. Ще товариш Ленін, він заборонив риторику викладати в університетах. І з того часу настільки ось така яма, таке провалля, що ми до цього часу не маємо такої дисципліни в В такому хорошому варіанті, яка б дозволяла людям теж ставати трішки акторами. Тому що, ну, якщо говорити про соціальний театр, навчання театру в школі – це дуже класна річ. І це теж історія про соціальний театр. І мене тішить, що зараз, скажімо, приватні школи вводять у обіг, вводять як обов'язковий предмет теж або акторську майстерність, або риторику, і також повертаються до цього вищі навчальні заклади. І ми також, як театр, відкрили можливість для бажаючих через тренінги, через проекти, на які ми запрошуємо людей для того, щоб прокачати свої можливості публічного виступу, для того, щоб відкритися, для того, щоб попрацювати із тілом, для того, щоб перебороти ось цю ситуацію, коли тіло погано реагує на стрес. Адже ми зараз, більшість із нас перебуває, та й всі, що там говорити, правда, перебуваємо в стресовій ситуації, вони вже цей стрес став перманентною такою історією. І саме театр, будучи інструментом, а не просто видовищем, не просто мистецтвом заради мистецтва, він стає ось тією можливістю перемкнутися, програти ситуацію, спробувати якось відкрити свої нові можливості. Ви скажете мені, коли завершувати, бо я можу дуже довго <laughs> розповідати. Ага, гаразд. І е, тому е, я дуже рекомендую всім, е, хто е, бачитиме будь-які тренінги, не обов'язково наші, з акторської майстерності, ідіть. Ідіть в будь-якому віці. Ви не уявляєте, як, який переворот трапиться у вашій голові і які нові можливості ви, можливо, після цього відчуєте, та швидше за все, що відчуєте. Це дуже така важлива історія, дуже чуттєва історія. Вона наближає людину до людини, вона утворює такі партнерські, дуже тонкі зв'язки, те, чого нам так бракує через оцей час цифровізації, онлайн і так далі. Це історія про справжнє. І соціальний театр, і театр загалом – це теж історія про справжнє. І ось, якщо говорити, що театр – це простір для всіх і можливість для всіх, я хочу навести ще один приклад, один з колективів, з яким я працюю. І, вочевидь, що моїх улюблених акторів – це студія «Сонячне сяйво», і у ньому грають люди із синдромом Дауна. Кілька років я вже займаюся із ними і пройшла дуже великий шлях самонавчання, тому що це зовсім різні підходи, але разом з тим саме ось ці люди, а їх загалом в колективі в районі двадцяти, із синдромом Дауна показують, наскільки театр змінює людину. І це просто факт, це не те, що, ну, я зараз представляю театр, тому так кажу. Тому що театр заходить до людини дуже з різних сторін. Це і рух, це і мислення, це і увага, це і імпровізація, це відключення раціо і відпускання своєї природи, ось такої первісної, чуттєвої. І разом з тим чуттєвість до іншого, чуттєвість до партнера, воно все виховується. І ось якраз із цими чудовими акторами ми вперше після наших попередніх постановок зробили форум-спектакль. Уявіть історію, коли я приходжу до них і мушу їм пояснити, що ми будемо робити форум-спектакль про толерантність. Нам треба було проговорити кожну букву, нам треба було знайти ці історії. Вони дуже прості, але якраз от в стінах цього прекрасного музею, якраз у театрі «Адреналін», вони розповідали цю історію. І вони дуже відкриті, вони дуже сміливі, і, і велика роль в тому, що вони стали такими крізь роки, відіграв саме театр. Тому театр є способом соціалізації. Але це має бути, звісно, постійно, це не може бути в жодному випадку разовий проект, тому що коли зараз є багато проєктів, які використовують людей із інвалідністю, я буду говорити про це дуже відверто, використовують в який спосіб. Заходить якийсь великий фонд з великими грошима. На чому ми можемо написати грант виграшний на людях з інвалідністю? І пишеться один проект, де вони створюють виставу, а потім розходяться. І після цього, як казав мій колега із Києва Віталій Любота, який багато років теж займається із такою ж категорією, трапляються суїциди. Не можна такого робити, тобто якщо приймається рішення працювати із такими людьми, то це має відбуватися на постійній основі. Незалежно від того, чи є грантові кошти, чи нема грантових коштів, я займаюся, тому що вони хочуть до театру, тому що вони знають, і їх це підкріпляє, що вони актори. І це надзвичайно важливо. Також разом із ними співпрацюють, і теж дуже важлива така синергія, і е, наші актори юні із театральної майстерні «Догори Дригом», і вся їхня діяльність – це теж не про те, що вони вийшли, вони митці, вони просто творять мистецтво. Бо в такому віці головне, що з ними робить театр, це не історія про красивий виступ у красивих костюмах під красиві класні фонограми. Тобто тут театр теж виконує соціальну функцію побудови особистості. Коли я набираю групу, і я бачу, що з ними немає поки що як побудувати розмову про щось на будь-яку тему, ми не будемо вивчати ази театральної майстерності, ми будемо з ними говорити про життя, ми будемо говорити про сьогоднішній день, ми будемо говорити про один про одного, про наші інтереси. І тільки після цього ми почнемо освоювати техніку сценічної мови, пластики, сценічного бою і так далі, тому що це все далі вже вторинне. Вже три хвилини були? Угу.
Я тільки покажу вам ще один проект, що теж якби дуже важливо, бо він є сьогочасним. На цій світлині не всі помістилися, тут брало участь двадцять підлітків із України і Словаччини. І тут якраз був кількамісячний експеримент, коли ми говорили про майбутнє дітей, які живуть під час війни. Тут були діти тих, тих, чиї батьки є до цього часу у полоні, чиї батьки загинули, чиї батьки воюють. І разом з ними, разом із психологами ми творили ось цей перформанс, який потім у Словаччині теж був показаний разом із словацькими колегами. І це була історія про зміни. І я вам хочу порекомендувати подивитися документальний фільм, який так називається «Погляд у майбутнє». Він є на наших сторінках наших соцмереж, на які ви можете підписатися за ку ар кодом. Там якраз історія про трансформацію, історія про те, як соціальний театр працює в дії, а не в якихось рефератному варіанті, як часто це буває. Дякую вам.
Дякую, дякую, Руслана.